Як же вивчити планіметрію? Сьогодні згадаємо усі формули за допомогою однієї теми. Яка це тема? Я пропоную вам згадати площі многокутників, паралельно додати формули радіусів описаних та вписаних кіл в них. І, що важливо, от кожну фігуру ми вивчаємо окремо. Прямокутник спочатку, потім паралелограм та його види, трикутники вивчаємо. А так, щоб в цілому подивитися на всі площі, мабуть, не у всіх вистачає часу. І в моєму курсі «Коротко про головне» я саме так завершую планіметрію, коли збираю все разом. В останньому питанні площі многокутників, і саме звідси я вам показую зараз цей аркуш, і ми будемо згадувати основні формули. Особливу увагу звертаємо на те, чого немає в довідкових матеріалах. Дивіться, стосовно планіметрії, тут багато різних формул, але все ж таки немає квадрата, немає рівностороннього трикутника. І те, що стосується прямокутного трикутника, не містить ні площ, ні радіусів описаних, вписаних кіл. Ще раз звертаю вашу увагу саме на те, чого немає в довідкових матеріалах. Запишіть. Площа прямокутника, якщо в нас відомі довжина і ширина, позначу тут А, Б, всім відомо навіть з молодших класів. А от якщо ми знаємо діагоналі і кут між ними, я позначу його бета, тоді оцієї формули саме, ну, не всі пам'ятають. Звичайно, її можна виводити, але на іспиті так мало часу, тому звертаю увагу. Стосовно квадрата взагалі нічого немає. Всі знають площу квадрата а квадрат, а от ту формулу, яка через діагоналі, де квадрат навпіл, навряд чи. Паралелограм формули є в нас в довідкових матеріалах і можна користуватися. Давайте вам нагадаю, якщо є основа і висота проведена до неї, то підійде саме перша формула, а якщо є дві сторони і кут між ними, то краще користуватися другою формулою. Площа ромба представлена в довідкових матеріалах через діагоналі. А от якщо згадувати, що ромб є паралелограмом, то можна ще зауважити таку важливу формулу. Добуток сторін, а на це буде а в квадраті, помножити на синус кута між ними, як наслідок. І саме в курсі я послідовно показую від однієї формули, як отримати іншу формулу, але ще раз кажу, краще знати на пам'ять. Це що стосується площ чотирикутників. Ще площа трапеції, зверніть також увагу, вона є в довідкових матеріалах. Прямокутник, якщо діагоналю поділити навпіл, буде прямокутний трикутник. І формула одна друга добутку катетів у нас є як наслідок з формули добуток довжини і ширини і поділили навпіл. Зверніть ще увагу, що знаючи гіпотенузу і висоту, проведену до неї, можна знаходити площу по-іншому. І на каналі МАТЕМАТИЧКА є ще відео з курсу восьмого класу про площі. З нього починався наш канал, можете подивитися, там дуже детально пояснюю, звідки кожна формула. Немає нічого про рівносторонній трикутник, зверніть увагу. Площа, запам'ятайте цю формулу, або можна виводити її. У нас формули, ті, що стосуються довільного трикутника, усі формули присутні на іспиті, можна підглядати. Через основу і висоту, проведену до неї, через дві сторони і синус кута між ними. Подивіться, це перші дві формули. Ну і формула Герона, коли знаємо всі три сторони трикутника. Звичайно, радіуси описаних, вписаних кіл, це те, чого також немає в довідкових матеріалах, також дуже раджу запам'ятати. Але, знаєте, потрібно дуже багато практики. Чим більше ви розв'язуєте задачі, тим краще ви запам'ятовуєте. Звичайно, знати, які в нас елементи, що означає кожна величина. От, наприклад, у трапеції А плюс Б навпіл і помножити на висоту. А і Б – це основи, висота H. І вміння користуватися формулами також надзвичайно важливе. Ну що, працюємо? Перша задача, яку я хочу запропонувати, задача про клітиночки. Визначте площу паралелограма, зображеного на рисунку, якщо площа однієї клітинки дорівнює один сантиметр квадратний. Зазвичай глядачі дуже полюбляють такі задачі. Вони надзвичайно прості і, ви знаєте, на іспиті таких було чимало. Згадайте, площа паралелограма, якщо ми знаємо основу і висоту, обчислюється за формулою. Сторону помножимо саме на довжину висоти, проведену до неї. Сторона, от краще шукати вертикальну, і тоді до неї проведена висота буде горизонтальною. Я думаю, що ніхто не шукає ту, яка під кутом розташована. Основа, висота і обчислюємо клітиночки. Множимо тоді, подивіться уважно, три на один, два, три, чотири, п'ять. Отже, площа дорівнює, замість основи я підставляю три клітинки, помножити на п'ять, і це буде п'ятнадцять, ну, звичайно, якщо одна клітинка сантиметр квадратний, тоді сантиметрів квадратних. І відповідь саме Г буде правильною. Угу. Розібралися? Це задачі з мого тесту, пробні ен ем те від МАТЕМАТИЧКА, і там не одна така задача, і я дуже раджу вам саме зараз глянути на ще одну таку задачу. Напишіть, чому дорівнює площа трикутника, який зображений на рисунку. І знову площа однієї клітинки дорівнює один сантиметр квадратний. Згадайте формулу, напишіть відповідь.
Дуже раджу згадати усі формули площ одночасно за допомогою задачі ЗНО вісімнадцятого року. Це задача на встановлення відповідностей. Побігли. Ромб зі стороною шість сантиметрів і тупим кутом сто двадцять градусів. Ми бачимо геометричну фігуру і шукаємо її площу. Таким чином встановлюємо відповідність. Нагадаю, що площа ромба, якщо ми знаємо сторону і кут, буде виглядати саме так: а квадрат на синус альфа. І я нагадувала цю формулу, звертала на неї увагу на початку. От саме нею будемо зараз користуватися. Діагоналі шукати не будемо. Якщо в нас цей кут сто двадцять градусів, то, звісно, гострий кут буде сто вісімдесят мінус сто двадцять – шістдесят. Звичайно, можна обійтися і без нього, але краще я зараз перейду до гострого кута. І тоді площа дорівнює шість в квадраті помножити на синус шістдесяти градусів. Звичайно, хто взяв сто двадцять, у вас синус буде такий самий. Синус шістдесяти дорівнює корінь із трійки навпіл. І знову це є в таблицях, в довідкових матеріалах, але краще знати на пам'ять. Синус шістдесяти корінь із трійки навпіл, тридцять шість і два скоротили, вісімнадцять коренів із трійки. І обираємо правильну відповідь на перше питання. Відповідь Д. Готово. Ми не просто згадуємо формулу, а ще й застосовуємо її до конкретної задачі. Далі, квадрат, у який описане коло радіуса два сантиметри. Чому я кажу, що все пов'язано і саме показувала формули, які бажано пам'ятати? Тому що радіус кола вписаного – це половина сторони квадрата. Тому сторона буде дорівнювати двом радіусам, два помножити на два дорівнює чотири сантиметри. Знаєте, це можна легко побачити з рисунку, але, ну, щоб ви не розгубилися на іспиті, дуже хочу. І тоді, звичайно, ми шукаємо з вами площу. Площа буде квадрат сторони, і це дорівнює чотири в квадраті. чотири в квадраті сантиметрів квадратних, шістнадцять, звичайно, сантиметрів квадратних. В нашій умові це все в одиницях вимірювання конкретних. Відповідь Б є правильна. Третє питання. Ми будемо встановлювати площу паралелограма, одна сторона якого п'ять сантиметрів, а висота, проведена з вершини тупого кута, ділить іншу сторону на відрізки чотири і два сантиметри. Звичайно, нам підійде формула там, де основу потрібно помножити на висоту, проведену до неї. Отже, нам необхідно знати висоту. Я в своїх відео часто кажу фразу «шукай прямокутний трикутник». Гіпотенуза п'ять, один з катетів чотири, тоді інший катет буде три. Піфагорова трійка три, чотири, п'ять. Хто не знає, на каналі класне відео, перегляньте. Якщо не знаєте, можна, звичайно, за теоремою Піфагора. Тоді наша основа, сторона чотири плюс два буде шість сантиметрів, і ми множимо на висоту, я вже казала, трієчка. шість на три – вісімнадцять, звичайно, сантиметрів квадратних. Відповідь В є правильна. Обираємо.
Зараз на іспиті, і це було і на ЗНО в крайні роки, ми встановлюємо відповідність і з п'яти запропонованих обираємо три. Тому цього четвертого питання вже може не бути. Але ми зараз розглянемо його. Прямокутник, більша сторона якого дорівнює шість сантиметрів і утворює з діагоналю кут тридцять градусів. Ми шукаємо площу. Площа прямокутника дорівнює добутку його сторін. Отже, оскільки в нас одна сторона є, ми знайдемо іншу сторону. Інший катет прямокутного трикутника з гострим кутом тридцять градусів і катетом шість сантиметрів. А шукаємо протилежний катет. Завжди кажу, шукай прямокутний трикутник. Якщо знаєш дві сторони, третю знаходимо за теоремою Піфагора або Піфагоровою трійкою. Якщо знаємо гострий кут і сторону, то катет і іншу сторону гіпотенузу можна знайти за означенням тригонометричної функції. Протилежний катет до прилеглого – це відношення тангенс. І можна одразу, от я запишу, що ця сторона нехай буде А, вона дорівнює добутку прилеглого катета на тангенс тридцяти градусів. Це є вже як наслідок застосування тангенса. І знову тангенс тридцяти градусів нам потрібно. Це шість помножити на корінь із трійки на три. Можна підглядати, але знаєте, то все наш час. Два кореня з трійки, тоді площа відповідно буде два кореня з трійки помножити на шість, і це буде дванадцять коренів з трійки, звичайно, сантиметрів квадратних. І це було останнє завдання в цій задачі. Я обираю відповідь Г як правильно. Подивіться, ми згадали площу ромба через дві сторони та синус кута між ними, площу квадрата, підкреслю червоним, впевнена, що всі її знають, площу паралелограма і площу прямокутника. Все це в одній задачі, площі усіх чотирикутників, а ще можна сказати, що це площі паралелограма та його видів, нещодавно повторювали. От така класна задача, скажіть, корисно. Ще одна класна задача з ЗНО шістнадцятого року, яку я дуже раджу звернути увагу, це задача скарбничка. Екрани телевізорів, зображених на рисунку один і два, мають форму прямокутників, відповідні сторони яких пропорційні. Діагоналі екранів цих телевізорів дорівнюють тридцять два дюйми і сорок вісім дюймів. Визначте, у скільки разів площа екрана телевізора, зображеного на рисунку два, більше за площу екрана телевізора, зображеного на рисунку один. Що важливо знати? Якщо в нас відповідні сторони пропорційні, то ці фігури подібні. Фігура один, давайте я запишу її так, фігура один подібна фігурі два.
Оскільки тут питають, у скільки разів площа екрана телевізора на рисунку два більша за площу екрана на рисунку один, то я буду розглядати співвідношення діагоналей. Я оцю фігуру позначу еф один, починаючи з більшого телевізора до еф два. Угу. Так от, що важливо, це тема подібність. Якщо фігури подібні, то відношення їх сторін, якщо тут взяти, наприклад, а один, тут а два, відношення бе один, бе два, відношення їх діагонали, я позначу тут де один до де два. Ці всі відношення будуть рівні. Так само будуть відноситися радіуси описаних, вписаних кіл, так само будуть відноситися, якщо це трикутники, медіани, бісектриси, висоти. Це все буде дорівнювати відношення коефіцієнту подібності, коефіцієнту, що можна сказати, пропорційності. А от відношення площ ес один до ес два буде дорівнювати коефіцієнту пропорційності в квадраті. Запам'ятайте, це дуже важливо. Коли потім будемо розглядати стереометрію, там буде, звичайно, відношення об'ємів, і воно буде дорівнювати кубу. Але це пізніше. Хочу одразу все вам прямо розповісти. Отже, обчислимо відношення діагонали, піднесемо до квадрату, то й буде відношення площ, оскільки площа більшого екрана буде більше у скільки разів площі меншої. Так, поїхали. Обчислюю К як відношення діагоналей. Діагональ у нас перша сорок вісім, поділити на діагональ другу тридцять два. Можна скоротити на шістнадцять, це буде три других. Можна записати одна ціла п'ять десятих. І тоді відношення площ, так, це було відношення діагоналей де один на де два. І тоді відношення площ буде дорівнювати оцей коефіцієнт К у квадраті. Півтора до квадрату підносимо, це буде дві цілих двадцять п'ять сотих. Отже, зараз ми одразу швидко отримали відповідь Б, як правильно. Знаєте, це дуже важливо запам'ятати, тому зверніть увагу на цю задачу. Задача ен ем те двадцять третього року з оприлюднених варіантів. Увага! Ми шукаємо площу прямокутника, знаючи меншу сторону, яка дорівнює чотири сантиметри, і кут між діагоналями шістдесят градусів. Шукаємо площу, звичайно, можна користуватися формулою, яку ми вже згадали в попередніх задачах, добуток сторін знайти, але ж потрібно знати сторону. А тут найкраще зайде формула, яку я вже нагадувала вам. Одна друга добутку діагонали, але вони однакові, значить буде одна друга d квадраті на синус кута між діагоналями. Давайте я цей кут позначу, наприклад, бета.
Отже, наша площа тоді дуже швидко буде знайдена. Чому? Та тому що цей трикутник, який утворений перетином діагоналей та меншою стороною, буде рівносторонній. Угу, всі зрозуміли? Якщо в нас менша сторона чотири, тоді половинка діагоналі буде чотири. А уся діагональ, ви ж знаєте, що діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться навпіл у прямокутника, так же ж? А уся діагональ тоді буде вісім. Отже, діагональ вісім, кут в задачі відомий шістдесят градусів, і тоді дуже швидко одна друга d в квадраті помножити на синус шістдесяти, це корінь із трійки навпіл. Знову наполягаю, що краще знати на пам'ять. шістдесят чотири поділили на чотири – шістнадцять, коренів із трійки, ну, звичайно, сантиметрів квадратних, і ця відповідь В, вона саме тут є правильною. Готово? От що важливо, ви маєте швидко відповідати на питання. І чим більше такого особливого ви знаєте, тим вам буде легше. Звичайно, хто це не знав, то мав знаходити сторону прямокутника, одну ми вже знаємо, а іншу потрібно було ще знайти. Як це зробити? Поміркуйте. ен ем те двадцять четвертий рік, також задача з оприлюднених варіантів. І я називаю такі задачі одними з найскладніших задач, саме які бувають на іспиті. На стороні А Д паралелограма вибрано точку К, так що А К відноситься до К Д як три до двох. І я зазвичай позначаю одразу А К три ікс, К Д два ікс, х як одна частина. Коли ви маєте відношення в тексті задачі, це дуже зручно. Б К дорівнює С Д. І потрібно визначити площу паралелограма, якщо кут А К Б дорівнює альфа, а Б С дорівнює двадцять. Все, що є в умові, одразу наносимо на рисунок. Площа паралелограма, згадайте, можна застосовувати добуток основи на висоту. Оскільки я бачу основу, то буду шукати висоту. Можна ще застосовувати формулу добуток сторін помножити на синус кута між сторонами. Тут, в принципі, також можна спробувати пошукати за цією формулою. От дивіться, що важливо, у нас задачі недаремно сказали, що Б К дорівнює С Д. Дуже уважно читаємо умову. А оскільки це паралелограм, тоді С Д дорівнює А Б. Отже, трикутник А Б К є рівнобедреним. Зрозуміли? Угу. Якщо це так, то ми можемо пошукати його висоту, можемо пошукати його сторону, кому що подобається, то і можете знайти. Якщо тут кут альфа, тут так само буде кут альфа. Що у нас ще є в умові? три ікс і два ікс – це довжина сторони А Д, а Б С і А Д протилежні сторони рівні. Отже, знаючи, що х одна частина, трохи попишу, ми можемо швидко знайти А К.
От тоді три ікс плюс два ікс дорівнює двадцять, п'ять ікс дорівнює двадцять, отже х дорівнює чотири. Я думаю, що ви не чекаєте мене, так же ви самостійно вже побачили цю історію і швиденько розв'язуєте. чотири – це в нас х. Тоді ми можемо знайти довжину А К. І це буде вже три помножити на чотири. Отже, три помножити на чотири – дванадцять, це в нас А К. Тут, зверніть увагу, без одиниць вимірювання. Так буває. Якщо ми знаємо, що основа дванадцять, знаємо гострий кут альфа, ми можемо знаходити висоту, ми можемо знаходити бічну сторону, от кому що подобається. Я проводжу все одно висоту, тому що в цій задачі без неї ніяк, я позначу її B H. І, ну, давайте я, раз я записала формулу через основу висоту, то саме я буду застосовувати її і шукати B H. B H я знаходжу з трикутника B H K. Він прямокутний, і я можу використовувати, оскільки це висота і медіана, знаючи H K дванадцять навпіл шість, можу використовувати означення тангенса. Якби то була задача з розгорнутою відповіддю, тут писати і писати. дванадцять навпіл, ще раз кажу, шість, я позначу, що в мене H K дорівнює дванадцять навпіл дорівнює шість, і тоді шість помножити на тангенс альфа. Це довжина протилежного катета. Все, збираємо докупи, підставляємо основу, вона в нас двадцять, висота в нас шість помножити на тангенс, і маємо площу. двадцять помножити на шість тангенс альфа дорівнює сто двадцять тангенс альфа. Я бачу таку відповідь, це відповідь Б, вона правильна. Напишіть, хто обчислював за формулою добуток сторін на синус кута між ними. У вас мало так само вийти. Чи вийшло? Напишіть, будь ласка. Такі задачі надзвичайно цікаві. На каналі МАТЕМАТИЧКА є там цикл ціле відео, називається «Найскладніші задачі на ен ем те з геометрії». Пошукайте і про трикутники, і про чотирикутники, вони дуже-дуже цікаві і важливо тут багато практики мати. Ще одна задача на встановлення відповідностей. Це задача схожа на ті, які були на ен ем те. І ми тут прокачаємо тему площі і одразу декілька фігур. Сьогодні ми говорили про площі многокутників, але на ен ем те бувають задачі, які пов'язують між собою різні фігури. Увага! На паралельних прямих М і Н розміщено круговий сектор А Б С, рівнобедрений трикутник Д К Л, Д Д К дорівнює К Л, одразу позначу на рисунку, і паралелограм Л М Н П. Площа сектора дорівнює вісімдесят один пі сантиметрів квадратних, площа паралелограма двісті шістнадцять пі сантиметрів квадратних і Д К дорівнює тридцять сантиметрів. Оце в нас є в умові. Ми маємо увідповіднити відрізок та його довжину.
Починаємо з відрізка А Б. І от, знаєте, хтось може розгубитися, тому що тут питання про сектор. А що таке сектор? Сектор – це в нас частина круга, яка обмежена двома радіусами та дугою. Оце саме тут сектор, який є в умові. І очевидно, що цей сектор є одній четвертій дорівнює за площею круга. Ви розумієте це? І тоді не обов'язково користуватися формулою, є така формула площа сектора. А можна знайти площу цього круга, вірніше, знаючи площу сектора, знайти площу круга і знайти саме радіус. Угу. Площа круга тоді буде у чотири рази більше. Я так напишу, дорівнює пі ар квадрат, згадайте формулу. І це буде дорівнювати чотирьом секторам, тобто вісімдесят один пі помножити на чотири. триста двадцять чотири пі, ну, звичайно, сантиметрів квадратних. І звідси ми можемо тоді знайти радіус. Вже зрозуміли? Пі ар квадрат, а радіус це в нас А Б, дорівнює триста двадцять чотири пі. Що відбувається? Ми пі можемо скоротити. Радіус в квадраті дорівнює триста двадцять чотири. Отже, радіус дорівнює вісімнадцять. Ну, таблиця квадратів також бажано знати, хоча вона є в довідкових матеріалах, і ви можете підглядати, знайшовши триста двадцять чотири, шукайте, що це буде вісімнадцять. Зрозуміли? Але все підглядати дуже багато часу потрібно. вісімнадцять, звичайно, сантиметрів, і це в нас є довжина А Б. вісімнадцять. Я можу тепер радіус прибрати. І це штука, яка пов'язує наш сектор, наш круг з трикутником, з паралелограмом. Чому? Тому що паралельні прямі, відстані між ними будуть усі дорівнювати вісімнадцять. Отже, висота трикутника також буде вісімнадцять, я можу підписати на рисунку. Висота паралелограма також буде дорівнювати вісімнадцять. От також тип це задач, на жаль, не оприлюднені, їх велика кількість, і підглядаючи за зливами, можна бачити. А всі мають бути в рівних умовах. Хтось розв'язує, хтось не розв'язує. Це не є та задача, яка була на іспиті, але дуже на неї схожа. Нам потрібно знайти ді ел, знаючи тепер, що в нас сторона Д К тридцять, завжди кажу, шукай прямокутний трикутник. З прямокутного трикутника Д К, давайте позначу H, за теоремою Піфагора. Так, це було перше. Для другого, знаєте, можна навіть нічого не писати, тому що тут Піфагорова трійка. От навчіться їх використовувати, відео на каналі дуже раджу. вісімнадцять – це шість помножити на три, тридцять – це десять помножити на три. Я шукаю спільний дільник. А тепер шість, десять, вісім, тільки помножити на три. Це Піфагорова трійка така.
Ну, хтось, можливо, три помножити на шість побачив, п'ять помножити на шість. Спільний дільник тоді три, чотири, п'ять, але множене на шість. Як не крути, але дуже швидко ми знаходимо D H. Дорівнює двадцять чотири, звичайно, сантиметра за піфагоровою трійкою. А оскільки це рівнобедрений трикутник, тоді D L буде вдвічі довше, тому що це в нас не тільки висота, вона ще й медіана. Отже, сорок вісім сантиметрів. І відповідь Д в мене є правильною. Готово? І останнє питання, нам потрібно знайти Л П. Тут, знаючи площу паралелограму, от сьогодні в попередніх задачах ми скрізь шукали площі, а тут, знаючи площу, ми знаходимо сторону Л П. Яку формулу? Всі згадали, вже повторювали її. Площа дорівнює основу на висоту потрібно помножити. Основа, я позначу А, висота H, А, ми так саме таку формулу згадували. Отже, оскільки в мене основа невідома, я от позначу Л П, як вона є в умові, висота вісімнадцять, а площа двісті шістнадцять. Тоді Л П швидко знайти, поділивши двісті шістнадцять на вісімнадцять. Це буде, давайте рахувати, двадцять один на вісімнадцять я беру по одному. У мене залишається трічка, тут двадцять один мінус вісімнадцять, тридцять шість на вісімнадцять, два. Буде дванадцять. Звичайно, можна в стовпчик ділити, калькулятора на іспиті немає. Так, двісті шістнадцять на вісімнадцять, дванадцять сантиметрів, і відповідь саме А буде правильною. От вам ще одна шикарна задача, за допомогою якої ми згадуємо площі не тільки вже многокутників. Ну що, ми повторили велику кількість корисних речей. Звичайно, за одне відео я не можу усьому навчити, тому дуже запрошую вас на освітню платформу «МАТЕМАТИЧКА». Можна вчити геометрію за класами. У нас є курси геометрії усіх класів з сьомого по одинадцятий, а можна приєднатися до курсів підготовки до Ен Ем Те. Тут курс «Коротко про головне», який містить усі необхідні відомості, я вже про нього на початку казала, стосовно геометрії. Є розділ, який допоможе швидко опанувати найважливіші речі. Ще в нас є багато тестів, які перевірять ваші знання, і це не тільки тести у форматі Ен Ем Те, це є і тести тематичні. І от тести для сьомого-одинадцятого класу, зараз покажу перелік, містять багато тестів з планіметрії, і ви кожне питання можете згадати, так само, як і площі многокутників, про які ми говорили з вами зараз. Я запрошую вас на свою освітню платформу. Натхнення на це відео були уроки з моїми групами, які саме зараз опановують тему площі многокутників в курсі «Коротко про головне». Я впевнена, що моє відео було корисно усім. Вчимося разом. До зустрічі!